І ще будемо зараз з вами гарні моменти у нашому ефірі продовжувати. Ми вже очікуємо гостей, з якими будемо спілкуватися про прем'єру вистави з назвою «Маска». Це дитяча вистава, до речі, яка а, мала прем'єру саме на день, Міжнародний день театру. Цю п'ятницю всі театрали святкували, і ми разом із ними. І зовсім скоро вони до нас вже завітають у студію.
Ми очікуємо у студії Юлію Соколову. Вона є художній керівник літературної студії «Маска». Вже за декілька секунд вона забігає до нашої студії, щоб поговорити саме про цю прем'єру.
Юлія, забігайте!
Так. <laughs>
Доброго ранку.
Бачите, якраз е, так
Доброго ранку. Доброго ранку, дай Боже.
Якраз так вчасно забігли, це все в роботі та все в процесі.
все в роботі, все процесу.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Як ви відсвяткували професійне свято?
О, ви знаєте, я, ми відсвяткували його дуже добре, відсвяткували прем'єрою, прем'єрою вистави, яку ми робили півроку, з жовтня місяця. Це був такий дуже кропіткий, складний процес. І, слава Богу, все пройшло дуже гарно. І це не тільки моє професійне свято, це і професійне свято моїх учасників. Ну, а так як я працюю у, в обласній бібліотеці для дітей, то це свято і бібліотеки, тому що цього року нашій бібліотеці відзначається сімдесят п'ять років від дня заснування. От. І десятиріччя нашого колективу було літературного театру «Маски» так само цього року. І цим дійством ми закрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Тому у нас було, бачите, скільки багато <laughs> привидів.
Супер! До речі, оце закриття. Ви можете якісь такі підсумки підвести? Як пройшов цей тиждень читання? Чи багато відвідувачів було? Які заходи більш успішно пройшли, які менш?
Тиждень пройшов дуже гарно, напрочуд вдало, і заходів було багато. Це і різноманітні літературні ігри, і творчі зустрічі з письменниками, і театральні постановки. Тому от протягом цього тижня, а тиждень відкрився у нас дев'ятнадцятого квітня флешмобом, присвяченим Ліні Костенко до її вісімдесятип'ятиріччя. Ми читали її вірші протягом дня, і це все записувалося. От, і був у нас обласний день читання двадцятого квітня, тобто і з книжкою, і на сцені, і з ігрою. Тиждень у нас закінчився дуже гарно.
Поговоримо про прем'єру, яка вже відбулася.
Поговоримо.
Це є п'єса, певно, про неї розкажіть більше, автор п'єси, назва п'єси, чому саме брали цей твір?
Так, так. Значить, п'єса називається «Вій вітрику» Яна Райніса. Чому саме цей твір? От я собі, коли їхала на телебачення, задала це питання, чи прозвучить воно чи ні.
Ну, звичайно.
Як же мені та, і як же мені?
Та ясно, що. Як же ж вам відповісти?
Та, та, і як же, і як же, і як же мені обґрунтувати цю відповідь?
І що ви навигад... навигадували?
Чому саме цю п'єсу? Ну, перш за все, в цій п'єсі торкаються вічні питання, які будуть актуальні завжди. Це кохання, це нелюбов, це зрада. І врешті-решт кожна людина відповідає за свої вчинки, які вона коїть. Оце. Але ви мені можете сказати, що такі ж питання піднімаються.
Хіба не, не дитяча, не дитяча вистава?
Ну, у нас же є різні, у нас є діти-підлітки, діти, які навчаються в дев'ятих класах, в десятому класі,
А чи не
Якраз
студенти до нас
рано їм про зраду?
час прийти про зраду дізнатися вже.
приходять. Так. От. І про кохання, тим більше, що головні герої, вони дуже юні люди, яким по шістнадцять, по сімнадцять років. Тобто це якраз відповідає тому віку, який прийшов дивитися цю постановку, цей
Угу.
Тепер діти будуть розуміти, чому там Іван сів до Марічки, а не до Світланки за парту.
спектакль. От. Ну, це дуже складний процес.
двадцять сьомого лютого цю виставу прем'єрним показом також зробив театр імені Марії Заньковецької.
Так, так.
Чи ви ходили на їх прем'єру, чи ви щось робили спільне, чи зовсім інше?
Ні, ні. Знаєте, у нас, мабуть, з режисером-постановником Вадимом Сікорським спрацювали думки. Знаєте, як кажуть, що ідеї вітають у повітрі і передаються одне одному. Ну, от йому передалося, і мені передалося паралельно. Ми не стикалися, і я хотіла подивитися, а потім думаю, ні, навмисне не піду, щоб щось не взяти для себе. Отже, я коли, як у нас кажуть, відстрілялася, от тоді я вже зможу спокійно піти і подивитися, що представив театр Заньковецької. Мені так буде легше.
Ну, взагалі, цієї прем'єри, яка відбулася, задоволені?
Задоволена.
Задоволені багато людей. Всі...
Багато людей було, та і були і школярі, і батьки, і читачі бібліотеки, які знали про прем'єру із наших сайтів, із наших повід-, з нашого сайту, з нашого, з наших повідомлень. Так.
Собі такі відгуки збираєте серед так простих відвідувачів?
Ну, якщо, ви знаєте, в письмовому вигляді не збираю, а усні були дуже приємні.
Ну, ну власне.
Дуже приємні, підходили, дякували, казали, що дуже сподобалось.
Ви зазначили, що це молоді актори брали участь. Чи можливо їх назвати вже акторами, чи вони планують навчатися на акторів, як ви їх обирали?
Ви знаєте, так, у мене дійові особи, які грали молодих людей, от безпосередньо юнаків, одних з головних героїв, вони є студентами Львівського інституту училища культури, режисерського факультету. Тобто якраз та вони обрали ту професію. І я їх запросила, тому що ми вже давно і довго співпрацюємо з одним із них, з другим, це як його друг прийшов, я його бачила на сцені.
іншого колективу. І вони, та, вони професійні, ну, можна так сказати, готуються стати професійними там, акторами, режисерами, чи яку вони дорогу оберуть. А інші виконавці в мене діти, учні львівських шкіл від восьмого по десятий клас. То, з яких я вже роблю професіоналів, ну а вже надалі чи підуть вони на акторську стежину, чи не підуть, це вже будуть вони вирішувати.
З яких же ви робите професійних акторів?
Дякуємо вам, що завітали до нас. Успіхів вам у ваших таких театральних справах. Юлія Соколова, художній керівник літературної студії «Маска».
Дуже дякую вам. Всього так.
Залишайтеся ще трішки.